Мої вам вітання. Дуже короткий відос про пекучий перець. Про той пекучий перець, який я садив, ще дуже було холодно. Зі всіх ютуберів, фермерів України та й взагалі світу чи нашої галактики я посадив один, одним із першим, одним із перших його, коли ще ніхто нічого не садив у відкритий ґрунт, то я посадив перець пекучий. Значить, всі сміялися, що холодно. Я теж знав, що холодно, але вибору у мене такого не було, мені треба було щось робити. Зараз я покажу перці такі більш-менш самі яскраві, які тут є. І потім покажу перці самі не яскраві, які тут є. І зробимо деякі висновки. Із таких одних з яскравих перців, це дивіться, які кущі тут. Ось кущ. Трошки вони побачили в свій час морозу. Є такі, що вже цвітуть перці. Ось, ось. Є такі вже перці, що з перцями я бачив. Може, зараз я його побачу по дорозі, то покажу. Тут я вже почав соломою трошки мульчувати. Дивіться, які кущики перців. Ви зверніть просто на цей стовбур, який він грубелячий. Так, зараз є, звичайно, деякі зломані перці. Но в основному це ось такого плана кущики, бачите? Ось вже перець є. Бачите, вже, вже є перець. Вже є перець, є багато пасинків. Ось такі вони. Ось такі. Ось дивіться, який кущ. Шикарнючий кущ. Що саме цікаво, це вже похоже воно на кущ. І дуже рано я їх садив, і вони дуже мерзли. І дуже вони були тут заросли бур'яном. Це ми їх тільки на днях просапали. І я їх почав мульчувати соломою. Дивіться, є такі, такі. От. І зараз я вам покажу кущі, які я вже садив, коли вже всі почали садити, коли вже на дворі було тепло. І я їх також посадив. Хто слідкує за каналом, зараз я вам покажу. Дивіться, які. Реально, виходить, вже такі кущі, як кущі, да? Не один штурпачок. Ось. Тобто ось ця територія, територія перців, яку ми посадили дуже зрано. І ось тут була тоді пізня капуста, хто пам'ятає. Капусту ми тоді висадили. І я посадив ще сюди ось цих раз, два, три рядки перців з теплиці, вже коли на дворі було тепло. Це були десь двадцяті числа травня, чи ближче до червня, сюди навіть двадцять п'яте, двадцяте, двадцять п'яте десь, десь отак це ми їх сюди посадили. Це вже на дворі було тепло. Перець був ще більший, чим той, що ми садили раніше. І зараз він виглядає ось так. Одна квіточка, пасинків як таких немає. Десь там ось починаються пасинки бути. Є ось один перець з перцем. Да, вже є перець, один вже є перець. Бачите, який? Ось такий. Ось такий, один цвіте. Одним словом кажучи, посадили ми його пізніше, він був більший, але по факту той, що ми посадили меншим і раніше в мороз, він вже ку-, кущиться. Дивіться, тут щось таке теж починаються пасинки бути. Різниця, різниця, да? Ну, вломаний вершок. Тут теж вламаний вершок. І тут вламаний вершок. Або це хтось обгриз, або я не можу це пояснити, чому тут вламані вершки є. От бачите, дивіться, це цей перець, який саджений в мороз. Дивіться. Такий гарний кущ, да? Ось цей кущ. І дивіться, ось цей, який ми садили пізніше, коли вже було тепло великим з теплиці. Так само цей і цей, ось цих три рядки. І різниця відчутна? Відчутна. Цей пережив, пережив добре. Але, дивіться, коріння не загнилось, він трошки за цей час підріс. І саме він зараз тільки почне рости, тому що вже почало бути тепло на дворі. Дивіться, які кущі. І тут теж є перець. Бачите, є і менші такі кущики, але також є цвіт і такі досить розвинені пасинки. Дивіться, який. Це перець, який саджений у мороз. І нагадаю ще раз, що тут ми його тільки на днях просапали, бо його тоді під час дощів дуже він заріс бур'яном, що це було аж страшно. Але вже є, дивіться, один перець, он другий перець, цвіту безліч. Є такі досить потужні кущики.
Що ви скажете мені на це? Нормально чи не нормально? Звичайно, я його хотів посадити в тепло і раніше, цей, в тепло, але посадили в холод, але він росте. Будемо слідкувати за ним далі, як він буде розвиватися. З підкормок це він тільки бачив, салітра була розсипана в міжряддя, це ще коли були дощі. Це неділі, напевно, дві-три назад. Чотири. Ще капуста ось там росла, як, ми, як я сюди сипнув салітри в дощі і все. Ніяких підкормок він більше не бачив. Так що хай вам всім щастить, слідкуємо далі, що це таке буде відбуватися. А помідори заросли так, що метрова стежечка починає змикатися. Ось колись ще тут один рядок я садив, представляєте? Це було б отако сплошний коврик. Добре, що я не забувся лишити стежку. Хай вам всім щастить.